Модульне містечко для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб та громадян, яким внаслідок надзвичайних ситуацій знадобилося житло, планують звести на земельній ділянці площею два з половиною гектари на вулиці Ковпака у Сумах, поблизу обласної лікарні. Міський голова Сум Олександр Лисенко підписав угоду з Сумською обласною організацією Товариства Червоного Хреста України про початок робіт з будівництва містечка.
По-перше, я хочу подякувати, що в березні місяці, коли ми організовували перші гуманітарні зелені коридори по евакуації, вивезенню наших містян, в голові колони завжди була машина Червоного Хреста про на посадці в відповідних місцях була організована на високому рівні наша спільна робота. І завжди ми з Ігорем зустрічалися, ми знаємо один одного вже дуже-дуже давно. І розуміючи це, розумію, який у вас гарний, серйозний колектив, тому що те, те, що ми з вами тоді робили, ми допомагали людям до, доїхати до того місця, де вони можуть бути в безпеці. Зараз ситуація, над якою ми працюємо, це вже, можна сказати, незворотній просто процес повернення людей, а це також допомога людям, які переміщаються зараз, так як ми були тоді, в яких умовах, і виїжджали, наприклад, до міста Полтава, до міста Черкаси, до міста Львів, до інших міст України, то зараз люди приїжджають до нас, в наше місто, і це вже двадцять дві тисячі сімсот осіб на даний період, на цей день. Ми щодня всіх обліковуємо, ми щодня всім допомагаємо, ми щодня піклуємося про тих людей, хто приїжджає до нас не тільки з далеких міст України, де зараз там запеклі бої йдуть, а також і з тих районів нашої області, де сьогодні кожен день лунають обстріли, де сьогодні дуже складна ситуація, і ці люди приїжджають до нас, і не всі вони можуть знайти для себе, наприклад, житло, вони отримують компенсацію, вони отримують і матеріальну допомогу і від держави. Але е, в перш, перші дні не всі можуть отримати, знайти собі житло, не отримати е, ті житлові умови, які вони хочуть, поки що знайдуть зйомну квартиру. Ми надаємо сьогодні в гуртожитках можливості проживати цим людям. Але коли ми почули ініціативу, таку ініціативу, як, як вона була впроваджена у Львові, у Чернігові, і коли разом з Черніговом ми отримали пропозицію від керівництва е, е, Товариства Червоного Хреста нашої області, нашого міста, то ми одразу погодились. Коли я кажу ми, то це команда міського голови Олександра Лисенка, але ще треба було отримати згоду, відповідно, не тільки виконавчого комітету, але і депутатів. Бо депутати голосують за виділення земельної ділянки, за умови виділення відповідних е, пропозиції по облаштуванню в подальшому, наприклад, підведення комунікацій, це фінанси, виконання даних робіт, це все депутати. І коли ми провели е, разом з паном Ігорем, ми провели консультації з депутатськими фракціями, то вони всі сказали, що дійсно ми за, ми розуміємо, що відбувається, але давайте обговоримо, де це може знаходитися, яка кількість, яка е, площа, вірніше, земельної ділянки повинна бути, е, які будуть умови будівництва, е, хто буде е, виконавцем робіт, хто автор проєкту, де цей проєкт, яка його реалізація, хто його фінансує.
Хто фінансує?
І тут була дискусія. Ну, я хочу сказати, що дискусій було три. Безпосередньо перед сесією, коли голосували за надання, відповідно, розробку проєктної документації щодо виділення цієї земельної ділянки площею два з половиною гектари, тому що у всіх виникало питання, чи потрібно два з половиною гектари, чи може потрібно один або пів, п'ятдесят сотих, соток. То коли ми отримали візуалізацію, це вже було буквально тиждень тому, ми отримали візуалізацію, я всім показав, що там буде відбуватися, яка площа забудови, яка конфігурація забудови, що там буде знаходитись. То ми зрозуміли, що вся земельна ділянка, яка буде розглядається, де два з половиною гектари, вона потрібна для цього, для того, щоб саме на цій земельній ділянці повністю вона була забудована саме потребами і пропозиціями Товариства Червоного Хреста в подальшому для будівель і площі потрібної, щоб для проживання внутрішньопереміщених осіб. Що стосується розміщення саме територіально, дійсно розміщення це було обрано, було декілька пропозицій, але саме керівництво, обласне керівництво, міське керівництво товариства обрало саме цю територію, яка знаходиться поруч з шпиталем, поруч, ну, можна сказати, поруч з місцевим таким нашим медичним містечком, тому що там шпиталь, там дитяча лікарня, там обласна лікарня.
Доросла лікарня
І я думаю, якщо поруч буде саме також такий об'єкт
гуманітарного спрямування, да.
гуманітарного спрямування, то я думаю, що це, мабуть, це буде правильно.
У містечку планують звести сім двоповерхових будинків, які будуть мати близько двадцяти восьми одно- та двокімнатних квартир, оснащених електричним опаленням, меблями та побутовою технікою. Передбачається, що в містечку зможуть проживати близько шестисот людей одночасно.
Сумська область стала, як би сказати так, тимчасовою домівкою, коли люди перемістилися з зони бойових дій. На щастя, ми також частково були, тобто невеликий термін, да, в цих умовах.
коли нам приходилося працювати для того, щоб допомагати людям. І от сьогодні ми з вами зібралися, бо маємо гарну нагоду. Нагода, яка дозволяє нам побудувати тимчасове містечко для переселенців, тобто ті люди, які втратили можливість мати своє житло, але життя заставляє на їх його в пошуку. Да, і ми от сьогодні завдяки Міжнародному Червоному Хресту, завдяки донорам, завдяки Національному товариству, завдяки міській раді в особі голови Олександра Миколайовича досягли згоди, що ми можемо нарешті побудувати мою мрію, я про це давно мріяв, щоб створити таке містечко, де можуть люди тимчасово знаходитися під час, коли вони цього потребують, і ми можемо вже будемо мати, точніше, коли побудуємо, згоду їх там розміщати. Тому наша сьогодні зустріч якраз і присвячена тому, що ми підпишемо меморандум, який дозволить нам розпочати процес будівлі цього містечка. Процес пішов.
На будівництво планується залучити близько семи мільйонів доларів, які нададуть міжнародні донори. На даний час американська компанія Pfizer уже виділила два мільйони доларів. Коштом бюджету Сумської громади передбачається підведення комунікацій до ділянки будівництва. Завершити будівництво модульного містечка планують у цьому році, до осені.